Людина, яка запитує, ну, але, скажімо, у мене є 0,5 BTC, скільки це? Скільки мені потрібно продати? Підходимо до верху. Як я продаю, коли підходжу до верху одноразово? Добре, скільки ти будеш продавати, насправді залежить від тебе, звісно. Моя стратегія чотирирічного циклу полягає в тому, щоб нам намагатися продати на піку. Звісно, це не буде можливим ідеально. Я маю на увазі, що ти можеш пощастити, Але моя мета – продати більшість з цього, а не все, і я думаю, розкрию це в запитанні пізніше. Моя мета – продати якомога більше, а потім спланувати повторний вхід на наступному ведмежому ринку. Звісно, я, напевно, залишу частину на випадок, що цикл просто триває і триває. Ми можемо побачити пік циклу через 3,5 роки після початку циклу. Це можливо. Отже, ми не хочемо повністю все продати. Знову ж таки, багато чого буде залежати від того, що яке відчуття на ринку і як він виглядає з точки зору настрою поблизу піку циклу. Отже, це не питання, на яке ти можеш дати однозначну відповідь сьогодні. Яким це може виглядати через 3 місяці або 6 місяців, це буде дуже по-різному. І ми не дізнаємося, поки не настане час, чи вважаємо ми, що це правильний момент для цього. Мій портфель перед бичачим ринком складався з однієї третини BTC, однієї третини ETH і однієї третини стейблів. У мене немає експозиції до Solana, і я мав занадто багато ефіру. Чи зараз поганий час, щоб перерозподілити в Solana або BTC, чи мені варто тримати свій ETH? Ну, здається, у тебе все ще є стейбли, і я просто намагаюся зрозуміти, що стейбли роблять для тебе. 30 – це в основному 33% готівки. Тож, якщо ти збираєшся додати до Solana, я б сказав, що це має бути з кошика стейблів. Я дійсно вважаю, що Solana продовжить перевершувати біткоін протягом більшої частини цього циклу. Тепер, якщо ми підемо в ріст, ETH буде в порядку. На мою думку. І ті, що останні кілька днів, безумовно, показує хороші результати, але це не вказує на те, куди він піде протягом всього циклу. Але я все ще вважаю, що, повертаючись до попереднього питання про меми, а екосистема Solana, здається, саме там ринок перебуває в цьому циклі, де я вважаю, що якщо BTC піде на бум у чотирирічному циклі, то Solana буде основним вигодонабувачем. Отже, щоб відповісти на твоє питання, я б отримав експозицію до Solana. Знаєш, у мене є експозиція до Solana, і ось як я б відповів на це питання. Якщо не заперечуєш, як виглядає твій глобальний портфель у відсотках? Тепер це досить важко відповісти. Є стільки рухомих частин загалом, і під час, як би це сказати, останніх кількох циклів. Коли мова йде про біткоін, цей відсоток значно зростає протягом циклу. Бо я не люблю, щоб продавати біткоін перед піком, тому що він значно зростає протягом циклу.
Але загалом, як я люблю на це дивитися, це ну як піраміда. У мене є дуже спекулятивні інвестиції наверху, це, наприклад, ангельські інвестиції. Є кілька різних компаній, в які я інвестую, і я також керую кількома бізнесами, які генерують готівку, тож це активи, які генерують готівковий потік. Типу воронка, є біткоін, hold, який просто зростає, а потім, коли я продаю, значна частина цього повертається назад. Але внизу воронки це в основному. А ще є торговий рахунок, який я використовую, де я торгую своїми ф'ючерсами. Це щось, що я тримаю в номінальному розмірі. Не обов'язково розмір загального багатства, а просто номінальний розмір, з яким мені комфортно торгувати з певним хорошим обсягом. Коли в цьому портфелі є прибуток, тоді це виводиться. А потім переходить у те, що я називаю справжнім довгостроковим сегментом, який в основному є портфелем акцій. І це те, що я висвітлюю в додатку Financials, який більше орієнтований на десятиліття, я гадаю. Це в основному акції, широкий набір різних акційні позиції загалом, і я трохи описав це раніше. В запитанні вище. Ось. Так я це бачу. Все це якось спускається вниз. А той останній сегмент внизу, сегмент акцій або цінних паперів, це типу те, до чого не варто торкатися. Тепер я це перерозподіляю. Я роблю. Переміщаю це в залежності від того, куди йдуть довгострокові цикли для кожного з цих класів активів. Але загалом це якраз та категорія багатства, накопичена категорія, яку я, як правило, хочу зростати з часом. І всі інші активності, будь то бізнес, в якому я беру участь, або інвестиції, чи торгівля, чи біткоін, наприклад, мета всього цього в основному полягає в тому, щоб збільшити ту категорію внизу. Цікаво дізнатися про підхід до розширення вашого довгострокового портфеля. Ви використовуєте середню вартість покупки DCA для виходу? Якщо так, то це базується на загальних цілях чи на загальному відчутті? Не знаю, чи це питання пов'язане з біткоїном, адже воно часто виникає в наступному розділі, чи це більше загальне питання. Якщо це загальне питання, то я спочатку відповім на нього так, а потім ми розглянемо довгострокові інвестиції в біткоін, адже на цю тему є багато запитань. Далі в цьому відео. Ні, я не розширюю портфель. Взагалі я роблю ребалансування на основі цих циклів. Отже, наприклад, на фондових ринках, якщо ми почнемо спостерігати за невдалими циклами або за зниженням тренду, тоді я, звісно, ніколи не продаватиму все повністю, але я перейду до того, що я називаю недостатньою часткою. Отже, я або маю недостатню основну або надмірну позицію для кожного з класів активів щоразу.
І кожен із цих класів активів усередині. У кожного з класів активів є свій власний цикл, де я вважаю, що ринок знаходиться і куди він рухається, і я, відповідно, розподілюю активи. Отже, я можу бути, напевно, на 50% у готівці, а на 50% інвестованим у дуже веденому середовищі і до 125 або 130% розподілу, що означає, що є маржа в дуже бумному середовищі. Ось як я підходжу до довгострокових інвестицій. Я не вважаю це або всім, або нічим. Включено чи не включено в окремі активи або пов'язані з сектором. Здається, зазвичай певна динаміка перед весною, а потім період охолодження влітку. Я думаю, весна може бути хорошим часом для прибутку. Не знаю. Знову ж таки, я не впевнений, чи ми говоримо про акції, чи про біткоін. Я не дивлюсь на це з точки зору сезонності так сильно. Я просто дивлюсь на це з точки зору своїх циклів і трендів, що в основному є слідкуванням за трендами. І якщо ринки рухаються добре або в правильному напрямку, я хочу бути розподіленим у цьому напрямку. А якщо я бачу, що вони йдуть в інший бік, тоді я відповідно коригую. Якщо я хотів би продати в п'яти частинах цього циклу, як би ви порадили це зробити? Наприклад, чи рекомендували би ви 20% частинами? Так, це звучить добре. 20% частинами, якщо це ваша стратегія. Продавати на заздалегідь визначених рівнях – це хороша ідея. Добрий спосіб впоратися з емоційним аспектом цього. Але, звісно, це залежить від вашої здатності реалізувати це, бо багато разів те, що відбувається, це на таких типах стратегій, я це бачив занадто часто. Це хороший план. Ви, по суті, намалювали всі свої цілі продажу і те, що ви заробите через це. Ви досягли першої частини, ви продаєте другу. Одна частина досягає вашої цілі, ви починаєте почуватися добре щодо себе, а до моменту, коли третя частина досягає цілі. Що відбувається, так, це те, що ринок стає більш спекулятивним, більш емоційним, і наративи стають сильнішими. І тоді ви починаєте ставити під сумнів свою стратегію щодо цього. І ви починаєте запитувати себе, ну чи правильно я розподілив, або вибрав ці цілі продажу. А що, якщо я, ви знаєте, використаю біткоін як приклад, і у вас є 125, 150, 175, 200 тисяч, 225 як ваші частини для продажу. І 125, 150 підходять. А потім, коли досягнемо 175, якщо ми це зробимо, ситуація стає справді, справді гарячою. А президент Трамп на той момент говорить про біткоін. Усі сходять з розуму. Ви продали 40% свого розподілу тут, ви збираєтеся продати ще 20%. Ось тоді ви починаєте справді ставити під сумнів те, що ви зробили, і скільки грошей ви могли б заробити, або скільки грошей ви залишили на столі. Суть в тому, що ці стратегії нямаці справді добре працюють. І, напевно, якщо їх реалізувати, вони справді добре вам послужать, але є ризик, якщо ви не контролюєте це.
Коли настане час на 175 або 200 знову. Припустимо, що ми туди дійдемо, ви опинитеся в ситуації, коли почнете повністю відкидати цю стратегію. Зрозумійте, що ви залишили гроші на столі, і почніть купувати, і не просто купуйте біткоін. Купіть щось набагато спекулятивніше, щоб компенсувати це. А потім ви знаєте, що відбувається після цього. Це приблизно те місце, де ринок досягає піку, або незабаром після цього. І якщо ви подвоїли ставку, скажімо, на 190 в той момент, і ви не використовували біткоін, а вибрали якийсь альткоін як приклад, і він потім обвалюється на 30%, 40% буквально за ніч, ви бачите, як раптом втрачаєте багато своїх прибутків. Ви починаєте плутатися, потім панікуєте і врешті-решт просто тримаєте все під час ведмежого ринку. І раптом для чого була чудова стратегія? Такий тип ситуації, врешті-решт, дійсно коштує вам. І якщо ви не зайшли дуже рано, ви можете легко втратити багато своїх прибутків. Отже, щоб відповісти на це питання, мені подобається ця стратегія. Я думаю, що це добре працює для людей. Але просто змиріться з цим. Будьте задоволені продажем на цьому рівні і зрозумійте це. Ви вирішили це зробити, і ви вирішили певним чином гарантувати собі певний дохід, коли ці частини настануть. І будьте задоволені цим. Пізніше в циклі, якщо ви хочете мати фонд для фінансування раннього виходу на пенсію, куди було б найкраще інвестувати, щоб знизити ризик і отримувати щорічний грошовий потік? Ну, я думаю, що найкраще поєднання між якимось грошовим потоком, нижчим ризиком і певним зростанням. Це, напевно, просто якісь добрі, старомодні корпорації, які зростають, які добре працюють і виплачують дивіденди. І тому я думаю, що добрі дивіденди, але не акції з високими дивідендами. Зазвичай акції з високими дивідендами не зростають. Я думаю, що хороше поєднання зростання і грошового потоку. Компанії, які виплачують дивіденди, це хороший спосіб фінансувати такий рахунок і, можливо, генерувати, скажімо, там до 3% М у грошових потоках з цього. Але все ж таки також підтримувати інфляцію і навіть перевищувати її, або, знаєте, обганяти рівень інфляції з часом. Мене цікавлять переваги та недоліки торгівлі парами BTC проти USD, DUI, безстроковими контрактами, зворотними безстроковими контрактами та іншими речами. Вам не шкода мати BTC? Типова зупинка для того, як це виглядає, коли це розділено на активи. Добре, мені потрібно призупинити це, щоб прочитати ще раз. Це не дуже зрозуміло. Не впевнений, що я справді зрозумів це питання, тому вибачте. Але так, загалом, просто продовжуючи деякі інші моменти тут.
Більше в BTC на початку циклу, а потім альткоїни більше спекулятивні в іншій частині циклу. Я думаю, що це має сенс. Саме це ми намагаємося зробити тут, шукати інші можливості. Типове портфоліо, розділене на 90% по трьом найкращим, 10% для розваги. Чи змінюється це протягом циклу? Можливо, топ-3 ноти. Топ-20. Правильно, і вибираючи. Я не думаю, що ви хочете йти далі. Я думаю, що ви хочете залишитися з деякими монетами, які довели свою цінність. Але, що ще важливіше, навіть якщо топ-20 не обов'язково означає нашу продуктивність. Я думаю, що вам слід звернути увагу на те, що люди використовують, про що люди говорять, що добре працює. Отже, дивлячись на ці графіки альткоїнів у порівнянні з BTC, щоб побачити, що в тренді. Ну, я не думаю, що вам обов'язково потрібно купувати три, ну, і просто тримати всі ці три протягом решти циклу. Я думаю, що нормально визнати, коли один з них не справляється так добре, а щось інше так, і мати можливість рухатись. Звісно, ви не хочете робити це занадто пізно в кожному з цих рухів, але я думаю, що ви можете вибирати те, що, на вашу думку, є переможцем. І не забувайте, що наративи виникають на ринку досить швидко. Іноді щось з'являється, і всі наче підтримують це. Отже, сподіваюся, що зможемо швидше визначати ці наративи. Може допомогти в розподілі частини більш спекулятивного боку цього ринку, коли торгуєш парою BTC. На бичачому ринку чи краще конвертувати назад у BTC, коли виходиш з позиції, чи в USD, якщо мета вивести гроші? Ну, я думаю, що ми намагаємося сказати тут, що у вас є основна частка в криптовалюті, і поки бичачий ринок триває, чотирирічний цикл зростає, ви хочете, щоб ваша частка в криптовалюті була розподілена в цілому протягом цього періоду. Отже, коли ви виходите з пари, ви переходите в щось, що, на вашу думку, є кращою парою. Правильно, ви не просто переходите в готівку, ви переходите в цю пару, коли виходите з позиції. Це залежить від вашої стратегії. Якщо ви хочете, можливо, вийти близько до піку чотирирічного циклу в цей момент, так, ми не будемо переходити в BTC, ми переходимо в USD. І де це або акції, або щось інше, да? Я маю на увазі, я знаю, що коли я виводжу гроші, вони не залишаться в готівці протягом усього цього часу. Він повернеться до тієї структури, яку я описав раніше, куди я збираюся подивитися, як це вписується в мою загальну стратегію розподілу. Чи є щось погане інвестувати в BTC і купувати на бичачому ринку, продавати на ведмежому, уникаючи інших класів активів, акції, золото?